Мені потрібен доброволець. Тримай свою руку, уявляючи, що ти годуєш коня. Це називається гіроскопічна стійкість. Зараз візьміть це в обидві руки і зробіть це. Чи маєте ви дивні відчуття? Це дивно. Натисни на білу частину і спробуй нахилити її. Не повертай її, тільки нахили. Коли не намагається нахилити обертовий гіроскоп, він повертається. Якщо нахилити оберта, обертовий гіроскоп або дзигу, вона обидві повертається. Це називається гіроскопічна прецесія. Мені потрібен волонтер. Можливо, хтось в великому мусульмані. Мусульмані. Будь ласка, будь ласка, просто нахиліть це. Просто штовхніть білу частину і нахиліть. Мені потрібен інший волонтер. Можливо, хтось в великому мусульмані. Добре, тепер твоя черга. Будь ласка, просто нахиліть це. Просто штовхніть віру частину і нахиліть. Не повертай її, просто нахили. Скажіть йому, будь ласка, зупинись повертати її. Отже, Отже, кожного разу, коли ви намагаєтесь нахилити її, вона повертається. Це називається гіроскопічна прецесія. Південне поле на дзигі спрямоване до північного поля. Зараз дзига, яка обертається, притягується до основи і падає.
Це називається гіроскопічна прецесія.